Кажуть, що від Бога не втечеш. Перефразовуючи цей вираз, можна сказати, що від Божого благословіння і від Божого суду також втекти неможливо. Ми бачимо приклад Йосипа, що як доля його не била, які обставини він не попадав, як його люди хотіли зрадити, підставити, все рівно, якщо була воля Божа, щоб він був царем Єгипту, то він ним став. З іншої сторони, Йона хотів втікнути від Бога. Сідав на якісь кораблі, плив далеко, но все рівно Бог його знайшов. Знайшов на тому кораблі, на тому морі, в тому трюмі, де він там спав. І все рівно Божа воля була щодо нього, так як Бог хотів. В книзі пророка АМОСа написані такі слова. Це щось подібне до того, як хтось, втікаючи від лева, наскочив на ведмедя, а прибігши додому, вперся своєю рукою об стіну, а його вжалила змія. Людина думала собі, що от-от і горе пройшло. Я втік від лева, але тут на тебе ведмідь натрапив. Ти якось втікаєш від цього ведмедя, від цієї біди, від цієї проблеми. Приходиш додому, але тебе сперся рукою в стіну і вжалила змія. Іншими словами, як я сказав, якщо Господь захоче людину судити, то ти від цього суду не втечеш. І з іншої сторони, якщо Господь захоче тебе благословити, то ці благословіння тебе не оминуть, не переживай. Тому хай Господь поможе нам, щоб ми шукали Божого лиця і шукали Божого благословіння. Просили, щоб Господь не судився з нами, а допомагав нам в нашому житті. Тоді все буде добре. Віддаємо все в руки Божі, і хай буде Його воля на все. З Богом.